Всіх вітаю, Hallo zusammen! Ви на каналі Будь зі мною. Сьогодні ми вирішили поїхати у глибину Істрії і подивитись чудове місто Мотовун. Воно знаходиться на, на, на висоті, на, я не знаю скільки метрів. Ми їхали зараз вгору, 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 і отака панорама нам відкрилася. Навкруги виноградники. Чудово так. Зараз десь одинадцять годин, вже двадцять п'ять градусів тепла. Земля суха, і щоб зробити гарний хайкінг, я вділа такі, таке взуття, яке має дуже таку грифіку підошву. Тут так і пишуть photo point, там, де я стояла. Місто Мотовун має ще другу назву Montona, von Monte, von, як це звати, гора. Це італі... італійська назва. Тут в Істрі майже всі назви пишуть двома мовами – кроатською і, і італійською. Мотовун. Праворуч є невелика таверна Каза Роса Мотовун, і ми зараз їдемо далі. За парковку платити нічого не потрібно, тільки з першого травня, а зараз ще квітень. Я вирішила зняти тут карту. Ми, ми піднімемося, піднімемося наверх, там, де І стоїть, на цю фортецю, там, мабуть, туристична інформація є. І тут, як завжди, є інші познаки, де є амбуланція, де є банк, де пошта. Ідемо на гору. Паркач. Сан Панкраціо ді Montana. Ми піднялись тут буквально сто метрів. Вже такий краєвид, наче ми в Тоскані десь. Хто мене, хто мене супроводжує останні три роки на моєму каналі, той бачив не тільки такі сходи. Тому тут у цій, у цьому маленькому селі ще хтось ці сходи робив. Ай-яй-яй. Такий цікавий сукулент. Він збирається ще й цвісти.
Стали у тінь, а тут такий гарний вид наверх для фото поінта. Тут ще так званий Унтерштадт, тобто нижнє місто. Скрізь виноградники роблять затишок. Стіни, якісь руїни. Уліка Віа Борго. Тороном Торонімо. Ця церква, яку ми тільки що бачили, це якась, це якась євангелічна церква. В горщиках дуже багато різних сукулентів цікавих. А це будинок, в якому хтось відомий народився. Ми погуглимо, цю людину не знаємо. Уліка Віа Яким Ракович. Він жив з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року по сорок п'ятий. Позаду нас залишається якась церква, вона закрита, нема що подивитися. Ми взагалі думаємо, що ми тут в цьому селі одні, бо людей майже не видно. Річка внизу має якусь назву. Ми хотіли прибути сюди отією дорогою, що, що праворуч, але ж там щось закрито було. Бувають між домами цими вулицями такі прольоти, щоб це все роздивитися. Всю цю країну до горизонту. Всі травки, які вживаються в кухні, можна <laughs> вирвати під віконням. Бунгівілія. Міша почув якусь таверну, вже, вже заглядає туди. Хоча сказала, що не будемо обідати ніде.
Тут таверна пахне капустою. Чудові види. Церква Ла Чеза ді Кірхе, The Church Сан Штефан. Така прохолода не передати після тої спеки на дворі. І ні одної людини. Йохан Пауло Балеоні, Патріціо and Decemviro Veneto. У самому центрі біля церкви вже достатньо всяких сувенірних лавок. І ви бачите тут трюфель шоп. Дуже багато продають цих грибів і різних продуктів з цими грибами. Щоб залізти наверх, треба заплатити. Щоб пройтись вздовж цієї стіни, треба теж заплатити. І ми зараз підемо і купимо цей ticket. В цьому містечку є щось таке, як ратуша. Comune di Motovun, Республіка Croatia, на багатьох, на трьох, на трьох мовах. Вхідні ворота. Зразу така панорама, і ця річка продовжується. І горизонт такий чудовий. Вони кажуть, що тут можна проїхати на інвалідному візку, але я б не сказала, що тут так чудова доріжка. Мені згадується Сан-Марло, є в мене відео на каналі. Там ми також ходили вздовж стіни, але там нічого не коштувало. Каштани цвітуть, отам церква справа, є цвинтар. Ой. Чудова така панорама.
Картина маслом. Дуже гарне небо. А там внизу населений пункт. Садочки, домівки. Між стіною цією дорогою є ров. Мабуть, колись текла вода чи ні, не знаю. Праворуч гарненькі садочки, грядочки, домівки. <laughs> Скрізь просте життя. У цій сім'ї, мабуть, є діти. У дворі стоїть Харлі Девідсон, Romantic House. Вони, мабуть, здають якісь кімнати. Оце їхній двір.
Family Distillery. Тут продають багато шнапсів, олівен, олію з олівків, труфлі, вино, бренді і різні джеми, а також honey, це мед. Міська, міські ворота, міська брама, через яку ми зараз підемо вниз. Залишки якихось надгробних плит з надписами, їх відносять до першого-другого століття. Grab, Malfragment de Maxima und Valeria. Це оце. Маркус Льове, п'ятнадцяте століття. Мотовун, п'ятнадцяте століття. Міський герб. Олія олівкова, вона сама відома в Кроації, на всьому, на всьому середньо, середньоземному узбережжі. Істарська каплича. Тут вже більш, більш життя, є апартменти для гостей. І тут є бутіки, і люди якусь движуху зробили, такий невеличкий маркет справа. Праворуч, не справа. Oh, God.
Ото церкву бачили зверху, а тут є ще якась. І вона начебто відкрита, і ми туди зараз підемо. Це була зовсім не церква. Тут цвинтар, обнесений стіною, і там та-, такі нев-, така невеличка похоронна зала, де проходить ця процесія, і потім людей тут хоронять. Бабіч, Перчич, Куропат, Мелон, Антоніо. Такі фамілії були у людей перемішані, хорватські з італіянськими. Спускаємося вже вниз, але іншим шляхом. І тут такі величезні кактуси над головою, над, над стіною ростуть. І альгавен чи щось подібне. Ну, такі здоровецькі, що сил немає. Дивіться, які великі, великі. А напроти цього путі, по якому ми йдемо, продовжується вся ця чудова панорама. Ми тут замкнули круг і вийшли знову до цих воріт з тої сторони. Зараз підемо вниз. Hier ist schön deshalb. Тут гарно, тому що справа зліва є трошки тіні, затишок. Мій чоловік не пропускає ні одної туристичної інформації, і йому дали таку цікаву карту з картинками. Ночуємо ми отут, де поруч. Сьогодні до обіду ми були отут, Мотовун, італійською мовою Montona. А поруч знаходиться саме маленьке місто світу. Тут живе, може, двадцять людей, не більше. Зараз ми туди поїдемо. Дякую, що ви були зі мною. До нових зустрічей.